Добрий день. Сьогодні шістнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Перед вами сорт диплоїдної сливи Анжеліно. Такі сливки ховались за листячком від спеки нашої. Тут ось щось підсохло. Таке деревце. П'ятий рік від посадки. Ще палича. Слива на зберігання. Так в цьому році виходить, що звичайно я її рвав в середині жовтня. А в цьому році персики на два тижні раніше у мене достигають сорти. Яблука зимою вже почали сипатись, завтра почну обривати. Навіть ранньозимові, от чемпіон Рено чогось держиться на диво з такою загрузочкою. Ну ладно, не про яблука мова. Анжеліно. На місяць раніше вже технічна зрілість. Ну що, треба зривати, тому що дивіться, воно вже посипалось. Я так пробував, вони наче й тверденькі ці, що посипались. Ось. Червивих одиниці. Ось щось таке вражене. Можливо, десь і є. Там я дивився, є з черв'ячком, ну зовсім мало, одиниці. Так, в мене вона доволі непогано запиляється. Дехто жаліється на неї. Вчитуючи те, що в нас мороз був десятого травня, то сливок на ній доволі непогано вона витримала. Дещо опало тоді після морозу. Ну а так, в принципі, вона непогано витримала заморозок, той чи мороз. Ну, врожайність не така, як Точесан. Точесан і потім пізніше відео буде, виложу. Ну, але ж довольно непогано. Малувато на цей рік. Ну, в принципі, гарна сливка, а тим, тим більше вона в мене долежувала до Нового року. І ще там, де декілька плодів долежували, мабуть, до лютого, здається, я знімав. Ну, ладно. Тут ось зірвав. Кой-що, це зірвані, а це ті, що впали, бачите. Можливо, звісно, недостатньо вологи. Ну, що я там підкапую он трішки. Ну, в зв'язку з тим, що світло виключають, та і так, на все не вистачає, дощу не було. Та як, дощ якось побризкав не так давно, ну, сантиметр промочив. До речі, вже там дивлюся в Одеській і всі західних областях, всі кругом дощі. Так, ну така вага її сімдесят три, ось невеличка, п'ятдесят сім, Це величенька, дев'яносто один до ста грамів. Не пам'ятаю, як минулі роки. Так, ну, ось ті, що впали, теж, дивіться, тверденька, наче черв'ячка ніде нема, не бачу я. Вже б вона розм'ягчилася. Ось розрізав, то що впала. Тут щось, мабуть, черв'ячок є. А, ладно, зараз, зразу можна спробувати. Я теж от не подивився, мабуть, вона, і коли дозарюється, м'якоть міняється колір на червоніший, от не пам'ятаю, ладно. Не все, не все запам'ятаєш. Ну, можна й спробувати цю. Вона ж, звісно, якась підв'явша. Да, тут черв'ячок з легенькою кислинкою, мало соковита, треба їй полежати. Потім будемо куштувати пізніше, через місяць, якщо буде лежати. Така слива Анжеліна. Класний сорт на зберігання. Ну, не знаю, як по цьому, в цьому році вона буде ой, зберігатися, тому що дуже рано. Так, на цьому все. Всім миру і добра. М, Урожай Анжеліно зірваний. Два відерця таких, десь около семи кілограм, п'ятилітрові. І вон те, що впало, але тверденьке. Тут кілограма два, два, два з половиною. Ну і воно є таке, що вже або з черв'ячком, або, або. Ну, якщо порівнювати, ясно, що з Точесан цього року. Пізніше відео буде за Точесан, потім зіб'ю, може, а може, ну, в общем, пізніше. То ясно, що в Точесан такого віку була врожайність в цьому році десь під сорок кілограм з деревця. Ну, але непоганий сорт. Зберігається гарно в цьому році, не знаю, як буде зберігатися рано, на, раніше на місяць зірваний. Дозрів уже. Таке деревце. Воно і менше ж, як Точесан по величині. Так, всім миру й добра. А сьогодні двадцять перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Так, п'ять днів пролежали, оце та, що впала сливка. Щось тут ще я не розібрався, який шкідничок у нас присутній. Дірочка, не знаю, що то за... В общем, ну це то ладно, що тут. Це та, що впала, вона такого кольору робиться.
М. Соковита, солодка, смачна. Оце те, що впала. Це теж упала. Ну тут щось ще не дозрівше таке. В общем, така ситуація. Тут треба. І ось та, що зірвана. Там дірочка малесенька була тут. І отут щось у нас було завелось. Може, воно в кісточці. А може, вже вилізло. Ну, в общем, ще не розібрався я з цим. Ну от, зараз ще вони дня три полежать. Вже відео це виложу в інтернет. І потім дещо таке, ось теж щось не, не дуже мені подобається. І потім, де буде тверденьке, нормальне, не підгниває. Там я вже подивився, де вже декілька зірваних, штук п'ять, такі розм'ягчились, викинув. А потім положу в погріб те, що і будемо потім вже знімати взимку. На цьому все. Да, ще одно. Тоді я так щось зважив, такий дріб'язок. Це трошки де більші. Така вага їх. сто одинадцять. Є і за сто грамів. дев'яносто один. вісімдесят три, ну около ста грамів. До ста. Около ста, в общем, до ста грамів все рівно. Слива Анжеліна, двадцять четвертий рік, Полтавська область.